Отже, всім привіт. Дякую за те, що передивились моє перше відео. Так, і я прислуховуюсь до своїх глядачів. Попросили мене говорити на українській мові і гучніше. Тому виконую вашу то, як то, просьбу, да? І продовжуємо. Навіщо це мені? Так? Я вірю і знаю, що цього хоче Бог, так? Бо щоб я сіяв Його Слово, так як я десь п'ять років тому, да, почув Слово про Бога і також від іншої людини, да, увірував, і життя моє змінилось. Тому я роблю те ж саме. Буду трошки піддивлятись, да, підсказка, да, я тут написав попередньо. Ну і так сказано в Біблії, да, віра від почутого слова, слово про Христа. Тому я кажу, і хтось увірує, і комусь це допоможе. І це моя подяка Богу. Да. Це моя частина роботи, яку я маю зробити, все інше зробить Він. Тобто я кажу, да, що мене дає Дух Святий, що відкривається мені, а Він вже працює з вами. Ви приймаєте через серце, через розуміння, і Дух Святий може наповнити вас, да, і змінити. Тобто це як тригер, воно спрацьовує. Попереднє відео передивилось там сто сімдесят шість разів, да, і підписалося дев'ятнадцять людей. Це, ну, дуже круто, це надихає мене, тому я записую друге вже відео. Да. Тому що я вірю, що один з цих переглядів, да, комусь допоможе. Або комусь, я навіть не можу не знати цієї людини, це змінить життя, ну, кардинально. І я вважаю, це, це буде найкращий результат, да, для мене і для Бога. І, ну, тобто це є а, ціль, ціль і моя задача для цих відео. Тому, як і всі блогери, да, буду просити вас поширити це відео, да, щоб допомогти каналу, поставити лайк. Це також, ну, допомагає там каналу розвиватись. Написати коментар. Це буде, це буде, ну, сприяти нашому діалогу. Я буду розуміти, що треба казати на наступному відео.
Ну і продовжимо тему. Це попереднє відео було про про християнство, Бог, віра, що воно таке і навіщо воно мені, і навіщо воно вам. От. Як це на практиці примінити? Перше, я казав в попередньому відео, це про те, що це картина світу. Тобто моє світосприйняття. Це основа всього. На основі цього ви так міркуєте, мислите і робите. Тому перше це питання, хто я. І Бог, Біблія дає конкретне питання, ти творіння Господа Бога, є творець, да, і Він тебе створив, ти його дитя. Такий тезис, над ним треба розмірковувати, його треба розкривати, тому це вже ваша задача, да, поміркувати над цим, що це, що це значить. Да, що от є Творець всього Всесвіту, і Він створив мене, а я його син, да, його дитя. Ну, це змінює все кардинально, відповідно до того, як, наскільки ви це приймете. Ідемо далі. Навіщо я народжений? А, не просто так, да, Бог нічого просто так не робить, в нього вже давно все сплановано, все підготовлено для тебе, для твого приходу на цю землю і для реалізації тебе як людини. Тобто кожен з нас народжується на цій планеті для конкретної цілі, задачі, якогось певного часу. І тому з цього випливає, чому я народився в Україні, не в іншій країні, хоча б міг би бути десь там, умовно, в кращих краях, да, тепліше, там, багатше і все інше. І чому я народжений саме в тілі там, чоловіка, чому зараз йде війна? Тому що цей час для мене. Тобто, і чи я для цього часу народжений? Я маю що зробити в баченні Бога. Да? Треба теж розмірковувати, розмірковувати над цим питанням. Треба розкривати. Це також поміркуйте над цим. А відповідно до цих двох пунктів, які я тільки що сказав, що я творіння Боже, і в нього є конкретна план чи задача для мене. І умови навіть він створює для тебе, щоб ти реалізувався. І відповідно до цього змінюються твої мишлення, твої думки. Вони, діалог, який відбувається всередині, він змінюється повністю. Далі, друге, змінюються твої слова, те, що ти кажеш. Це друге. Третє, змінюються твої вчинки. Вже конкретно на ділі, да, ти, ну, приміняєш Біблію. Ти приміняєш те, що всередині тебе. Ти проєцируєш це назовні.
І, а, і відповідно до зміни твого мислення, твого світобачення, да, що я творіння Бога, в нього є якийсь план для мене. Ти починаєш дивитися на світ іншими очима. Тобто ти прозріваєш, Господь дає прозріння, Дух Святий дає прозріння. Тобто ти вчишся дивитися як Бог. Ну і це і є наша задача. Вчитись дивитися на світ, на людей, на обставини, як дивиться на це Бог. Ну і відповідно змінюється повністю все твоє життя, вся твоя доля, і навіть змінюється світ. Тобто, змінивши себе, як то кажуть, да, спаси себе, спасеш тисячі навколо, ти змінюєш світ. Тому і кажуть, там, да, почни з себе і все інше. Це відбувається з цього. Ти змінюєш себе і ти впливаєш на весь світ повністю. От. Ну і в кінцевому результаті, да, народившись, зробивши те діло, яке тобі надав Господь, да, заповідував чи присвятив тебе, Бог каже, що ми не помремо, да, що ми будемо жити вічно. В якому форм, в якій формі це буде, ну, не знаю, треба розмірковувати. Але, да, кажуть, що є душа в людини, і вона нетлінна, да, вона вічна. Тому, можливо, можливо, в такому варіанті, але Бог пише, є інші варіанти, що деякі прям спасуться і в своєму тілі. Ну, це треба розмірковувати, це треба приймати. От. Будь-який тезис, який я сказав, якщо він викликає в тебе сумніви, це добре. Ну, це нормально. В принципі, ти маєш право сумніватися, ти маєш право, ну, шукати відповідь. Да, я для себе знайшов і тому ділюсь з вами, і щоб комусь було легше. Тому треба розбиратись. Ну, просто так, там, от є тезис, да, його сразу не відкидати. Тобто це показує, що у вас закрите серце, закритий розум. Є тезис, його треба прийняти. Так, окей, допустим, да, що, що далі? Знайти це підтвердження, там, якісь джерела, якісь авторитетні джерела для вас. Книги, досліди, ну, Біблія. Да, що це за книга? Чому вона така важлива? Чому про неї всі кажуть? Чому вона дві тисячі років, чи скільки вже там, то трошки менше, існує?
Да? Чому її ніхто не знищив, чому про неї всі кажуть, чому там е, всі інші люди, які існували до цього, да, моменту, всі там філософи, поети, великі письменники, не збереглось так багато свідоцтв про них е, і книжок взагалі. Ну, треба розмірковувати над е, джерелом ваших знань. Е, так. Е, якщо тезис, да, викликає якийсь сумнів, то в цьому треба розібратись. Ну, вам, да. Ну, моя порада. Е, можна почати з якоїсь літератури коментаря, да? Тобто не саму Біблію, а коментар на Біблію. Пояснення. Дуже багато сучасної літератури, яка відкриває конкретне питання. Там, те, що цікавить вас, ви можете, ну, вивчати це. Будь-яку сферу вашої діяльності. Ну, в моєму варіанті це Біблія. Да, читати Біблію. Ну, я також читаю літературу, окрім Біблії. Біблія як основа. А друге – це молитись Духу Святому, щоб Він відкрив, дав прозріння і бачення, і розуміння цього всього. Там, людським розумом це не зрозуміти, бо це від Бога все, да. І тому треба мати Божий розум. Щоб мати Божий розум, треба з ним контактувати через Духа Святого. Ну, так сказав Ісус, що я пошлю, я воскресну, да, піду на небеса до Батька, а вам пошлю Духа Святого. Він буде перебувати в кожному з вас. Тому, ну, там віримо, що це так, та, Дух Святий приходить, наповнює мене і змінює мене, моє єстество і моє, мій, мій розум. Я починаю сприймати все по-іншому. Так, та, віра – це краєугольний камінь, на, на ньому стоїть усе. Ну, тобто, ви як будівля, да, ваш фундамент – це віра. Ви на віру все сприймаєте. Ну, це основа. В Біблії сказано, той, хто візьме Христа як основу, не осоромиться. Тобто ці знання, які я там кажу, Христос сказав, що якщо ви будете вірити в це, то ви не осоромитесь. Ніхто не скаже, що це там неправда, і ось ти програв в конечному результаті. Ні, так не відбудеться. Ну, знову віримо, і в цьому є причина. Да, в моєму житті, ну, Бог проявив, і я змінився. Ну, настільки кардинально, що я йому за це дякую, бо сам би я так не змінився. І я бачу людей, які змінюються, і люди самі не міняються настільки кардинально.
А, ну, тому, в принципі, я так пройшовся по тому, що хотів сказати. Далі будемо спілкуватися, розширювати всі ці теми. А, ну і що треба ще сказати? <clears throat> Мені, як людині, да, зйомка цих відео не потрібна, да, ніякої користі я цього не маю. І якщо пояснити логічно, то я просто витрачаю марно час, да, там молитва і зйомка цих всіх відео. Але з точки зору Бога, да, і перших двох пунктів, що я творіння Господа, і в нього є якийсь конкретний план для мене, да, то я реалізовую його задум. Да, він відповідає за цей процес. Я маю тільки приймати в цьому участь. Да, прислуховуватись до совісті і виконувати те, що він каже. В даному випадку знімаю відео для іншої людини. Да? Тобто хто, хтось почує якийсь тезис чи якийсь, якусь ідею, і це його змінить. Тому я знімаю ці відео, читаю. А, чому, так, друге, другий пункт, чому я це ще роблю? Тому що я читаю, а, там, наприклад, про що буду знімати в другому відео, розбираюсь в цьому, пишу, да, розмірковую, молюсь, і Дух Святий, щоб дав мені Дух Святий необхідні слова. І я сам більше починаю розуміти в тому, про що говорю. Тобто, по суті, я пояснюю вам, да, і ще собі, в першу чергу. Тобто, тут, як це кажуть, він-він, да, переможець-переможець, ніхто не програє. Ну і все, мабуть, буду закінчувати. Підсумуємо, що я хотів сказати в цьому відео. Ну, перше, да, це картина світу, що таке віра, християнство, Бог, да, як це працює. Це в першому відео було сказано, це картина світу. З неї випливає основні питання. Хто я є? Я є творіння Господа Бога, Творця Всесвіту. Я, е- в нього є конкретний для мене план, сценарій, умови і час реалізації мене як творіння Боже, як дитя. І відповідно до цього я починаю жити. Да? Тобто я змінююсь, змінюються слова, думки, вчинки. І відповідно все життя, і я таким чином впливаю на весь світ, і весь світ змінюється.
Ну, в кінцевому результаті, то, що я хотів сказати, да, що це ще не кінець. Це життя, це ще не кінець. Це, ну, виходячи з, опять, знову, віра, да? Я вірю, що не помру, буду жити вічно, як сказав Ісус Христос, то тільки життя на цій землі — це тільки початок. Це тільки початок. Тому, ну, я б хотів би так. Я беру це на віру. І останнє, якщо якийсь тезис викликає у вас сумніви і питання, то це нормально і треба розібратись. От, три пункти, які я хотів висловити в цьому відео. І тому о, дякую за перегляд цього і попереднього відео. Вірю, що ці слова і це відео було необхідно хоч комусь одному з вас і вплинуть на ваше життя, і всі попередні відео теж, я впевнений в цьому. І вірю, що Бог почне проявлятися в вашому житті. І що буду, Бог, Дух Божий почне просвітлювати ваш розум. Тому поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і поділіться цим відео, от, щоб допомогти розвитку. Дякую, що і гарного дня, до наступного відео.